Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник європейської зовнішньої політики Жозеп Боррель порадив серйозно ставитися до ядерних загроз російського президента Володимира Путіна. Боррель підкреслив, що зараз російські збройні сили, які використовуються Путіним для окупації України, практично загнані у глухий кут. І саме в цій ситуації у російського президента може виникнути спокуса щодо використання ядерної зброї. Як вважає Жозеп Боррель, до цих загроз президента Російської Федерації варто ставитися серйозно, адже коли людина спеціально попереджає, що вона не блефує, не варто вважати такі погрози суцільним блефом. Боррель говорить те, що зараз активно дискутується у кулуарах західної політики і європейської політики, зокрема. До серйозних соціальних проблем, спричинених різким зростанням тарифів на території Європейського Союзу, додалися ще й проблеми, пов'язані із екзистенційною загрозою. Загрозою застосування російським президентом Володимиром Путіним ядерної зброї у війні з Україною. І не дуже чітким розумінням, як саме будуть діяти західні політики у такій ситуації. Ніхто ніяких чітких роз'яснень не дає, і їх не можна знайти у заявах того ж Борреля чи президента Сполучених Штатів Джо Байдена, якому також задавали питання про ймовірність використання Володимиром Путіним ядерної зброї. А сам російський президент між тим здійснює політичні кроки, які мають надати йому можливість використання такої зброї в рамках російської ядерної доктрини. Адже всі прекрасно усвідомлюють, що проведення псевдореферендумів на територіях окупованих Російською Федерацією регіонів України пов'язано зовсім не із бажанням Володимира Путіна включити ці регіони до складу Російської Федерації в ситуацію, коли велику частину їхньої території російські війська не контролюють, а саме із можливістю легітимізувати застосування ядерної зброї проти українських збройних сил. Підкреслити, що українські збройні сили вже воюють не на своїй, а нібито на російській території. І саме це непокоїть європейців. Так, нібито Володимир Путін, якщо б дійсно хотів застосувати ядерну зброю, не міг би вигадати якоїсь іншої причини, окрім інкорпорації Херсонської, Запорізької, Донецької чи Луганської областей до складу Російської Федерації. Ну, скажімо, вдатися до якоїсь провокації на території Росії, звинуватити у цій провокації Україну і потім говорити про те, що дії українських збройних сил загрожують національній безпеці чи навіть самому існуванню Російської держави. Адже ми розуміємо, що Путін може вимовити будь-які слова на виправдання своїх агресивних дій. Однак, так чи інакше, маємо сказати досить очевидну річ. Шантаж Володимира Путіна починає працювати. Самі українці все більше задаються питанням, чи може російський президент застосувати ядерну зброю і як буде відповідати на таку можливість колективний Захід. Чи готовий Захід до реального ядерного зіткнення з Російською Федерацією? Це також питання, яким задаються західні коментатори. Скажімо, є абсолютно очевидним, що для того, щоб випередити дії Володимира Путіна, західним країнам потрібно набагато більш активно і серйозно включатися у ту війну, яку Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого. Однак для цього потрібний серйозний перегляд самої західної політики. До цього часу і керівники Сполучених Штатів, і керівники Великої Британії, і керівники країн Європейського Союзу неодноразово підкреслювали, що вони не є стороною конфлікту в війні Росії проти України. А російське керівництво навпаки постійно казало, що Сполучені Штати та інші західні країни наближаються до того, щоб стати стороною конфлікту. І завжди за дужками залишалося відповідь на питання: ну а що має відбутися, якщо у Росії будуть вирішувати, що Сполучені Штати є стороною конфлікту в війні проти України? Чи означає це обмін стратегічними ядерними ударами між Російською Федерацією і Сполученими Штатами? Чи якісь інші військові дії Росії проти американських збройних сил, скажімо, на європейському континенті? Чи це просто слова, за якими нічого не стоїть? Однак температура сприйняття ситуації вже помітно змінюється.
Зараз у західних аналітичних виданнях ви можете прочитати тексти, в яких автори радять західним керівникам пояснити керівництву України, що визволення українських територій не буде таким простим, як це уявляють собі в українській столиці. Ніби в Києві не розуміють усієї проблематичності подальшого визволення українських окупованих територій від російських загарбників. Що Захід має докладати зусиль до початку реального переговорного процесу з Російською Федерацією. До речі, про це говорить і сам Жозеп Боррель, однак він із жалем констатує, що всі західні переговірники чули у Москві одне і те ж. У Володимира Путіна є воєнні цілі, і він збирається їх досягати. Що Україні, і це, мені здається, найважливіший пункт, який зараз цікавить Володимира Путіна і російське військове командування, не час зараз надавати далекобійну ракетну зброю, яка може потрапити по території Російської Федерації. І тут теж немає ніякої реальної логіки, тому що вчора ще, з точки зору Володимира Путіна, територію Російської Федерації були, скажімо, Білгородська, Курська чи Ярославська область. дві тисячі чотирнадцятого року територію Російської Федерації було оголошено Автономну Республіку Крим, а от зараз, дві тисячі двадцять другого року, Володимир Путін готується до оголошення території Російської Федерації Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей України. І тоді виникає питання, а як постачати зброю Україні, якщо Путін готовий у будь-який момент оголосити російською територією будь-яку українську область? І, до речі, чому тільки українську? Може, завтра білоруську, а післязавтра казахстанську. І в цьому є величезна проблема для західної політики і для постачання зброї України. Або треба погодитися із тим, що Україні все одно потрібно допомагати, якими б не були наслідки цієї допомоги, і про це, до речі, говорить і очільник європейської дипломатії. Або треба погодитися із тим, що військова допомога Україні збільшує екзистенційні ризики і можливість ядерної війни на території європейського континенту. Війни, яка, звичайно ж, забере життя десятків мільйонів людей і перетворить Європу на ядерну пустелю вже у найближчі роки. Але в цій ситуації потрібно усвідомлювати, що не тільки українці, але й європейці стають заручниками бажань і амбіцій російського президента Володимира Путіна. І якщо ми погодимося, що хтось один може вирішувати, яким мільйонам людей жити, а яким вмирати, тоді питання навіть не про капітуляцію нашої цивілізації перед авторитарною диктатурою на чолі з шизофренічним з точки зору ставлення до цінностей очільником.
А питання про те, чи зможе взагалі така цивілізація вижити в умовах існування ядерних держав, якщо вона не здатна за себе постояти, якщо вона не може захистити тих, хто не має ядерної зброї, однак зазнає агресії з боку ядерних держав з авторитарним управлінням. Ось це і є головна проблема, на яку і Джозеф Байден, і Жозеп Боррель, і Ліз Трасс, і інші європейські політики мають шукати відповідь вже негайно, тому що завтра може виявитися, що давати цю відповідь буде пізно, а післязавтра що нема кому буде її давати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!